У спокої хвиль нам краще видно дно. У спокої емоцій нам краще видно себе. Ми бачимо, що відбувається навколо. Ми правильно приймаємо рішення. Ми правильно вживаємо слова, інтонацію, жести. Ми не руйнуємо спілкування, ми його будуємо, зрощуємо, оберігаємо, культивуємо. Саме ці синоніми означають слово медитація, тобто бхавана, доглядання, вирощування, зближення. Зближення з реальністю. <clears throat> У шумі, у гамі ми не чуємо себе, головної людини. Ми не чуємо інших головних людей, від яких ми залежимо. Ми чуємо лише свої емоції та емоції інших. А реакція на емоції завжди дзеркальними нейронами спонтанно. Хтось злиться, розізлились і ми. Хтось в черзі нервує, нервуємо на автоматі і ми. Неусвідомлений шлях, не mindfulness, не awareness, не медитативний стиль життя. Поклали в ліву долоньку праву, торкнулись пальчиками трикутничка, трикутничка. 5 глибоких вдихів і видихів. Вдих, вдих. І останній повільний вдих.
Найкраще вчитися на рідних добру, терпінню і рівновазі. Рідні люди нас часто виводять з себе. Вірніше, ми виходимо з рівноваги, реагуючи на них. Тому вони наші найкращі, найближчі вчителі. Думаю, нічого немає кращого, ніж постійно бути у впевненому спокої, коли ми точно знаємо, що від себе чекати, коли ми точно відчуваємо, як ми себе наступну хвилину поведемо. Коли ми готові будь-коли роздратуватися і спонтанно зреагувати, ми в ненадійній ситуації. Ми можемо зіпсувати стосунки, зіпсувати кар'єру, зіпсувати найдорожче. Тому емоційна рівновага, символом якої і є наш жест, не релігійний, психологічний жест гармонії і рівноваги. Кожного разу, коли ми складаємо руки, вітаючись, чи перед диханням, чи після дихання, ми цим символізуємо своє внутрішнє прагнення і устремління жити в рівновазі, дарувати рівновагу іншим, приймати рівновагу в себе, випромінювати рівновагу з себе. Наше життя в рівновазі – це щасливе життя. Хіба ні? Передбачувана стабільність. Це передбачувана реакція і передбачувана наша з вами поведінка. Її варто тренувати. <clears throat> Щоб вона тренувалася в будь-якій ситуації автоматично, вона повинна зблизитись з нами і жити на фоновому рівні. Спокій і рівновага. Опустили погляд в одну точку. Повторили 5 разів спокій і рівновага.
Після повтору цих слів, після стабілізуючого дихання, рівновага вже є в нас всередині. Її варто тільки не розгубити. <clears throat> Ми її закріпимо після стабілізуючого балансуючим диханням. Ви вже пам'ятаєте, як ми кладемо в основу безіменного пальчика великий палець, закриваємо його, тримаючи ось так, і точно так іншу руку. Одну ноздрю закрили легенько, не давіть дуже сильно, <laughs> будете сидіти смішно, нажавши на себе. Вдихнули. Через іншу видихнули. Завели дихання, вдихнули. Зачерпнули до вдих. Видих. Завели дихання через макушку. Зачерпнули. Видих. Завели дихання, вдох через копчик. Видих, руку поклали. Через макушку вдих, через копчик до вдих. Видих. І іншою рукою. Заводимо тепер двома. Зачерпнули і видихнули. Усміхнулись. Попрацюємо над мімікою. Спокій і рівновагу емоцій тримаємо на фоновому рівні. Уже не повертаємося, нічого не заспокоїмо, бо ми спокій не відпускаємо. Ми домовились на початку, що після стабілізуючого дихання ми спокійно зрівноважилися і цей спокій тримаємо якби на фоновому рівні. Він являється основою нашої практики. Розслабили губи. <clears throat> Звісно, лоб, м'язи навколо очей, попустили щоки, на губках зробили усмішку, як на пляжі. І в зрівноваженому спокої хвилинку тримаємо усмішку. Щитовидка відкрита, припіднятий підбородок трішечки. Тепер відкрите й серце. Затилок розслаблений, усмішка на обличчі, на лобі, на губах. Десятки тисяч м'яз розслаблені на обличчі, розслабляють нашу нервову, а значить і гормональну систему. Не відбувається ніяких вкидів, викидів, стресів. Стабільна міміка, стабільні емоції, стабільне дихання. Це завдання на наступні 3 хвилини. Почали. Стабільна усміхнена міміка, стабільні рівні емоції, стабільна розслаблена поза. Повертаємо себе в свідомість. Як кажуть, добре, коли все добре. А що, коли навколо нас бурлить життя і немає тиші? Це найкраща ситуація для того, щоб перевірити свою практику. Тоді, коли хтось нервує, зануритися в тишу. Як пірнуть під хвилі, на морі всі були, пірнули і там тиша. Вакуум, спокій.
Полюбіть цю практику. Полюбіть практику в несприятливих ситуаціях. Заходить хтось в ліфт, вас штовхнув. Усмішка і спокій. Хтось сказав грубе слово, якісь новини тривожні. Підняли підбородок, відкрили серце і випромінили спокій на людей, на простір, на себе. Балансуюче дихання поробили, стабілізуюче поробили, ним же й закінчуємо. Перед тим, як зробити 5 стабілізуючих вдихів і видихів на завершення, згадаймо, тримати спокій в рівновазі, міміку і серце у відкритості на фоновому рівні. Тобто постійно, що б не відбувалося навколо, ми тримаємо фон практики, священну тишу, священний спокій, який збереже нам роботу, стосунки, дружби, плани і щастя. Нехай так буде. 5 глибоких вдихів і видихів, закріплюючи, стабілізуючих вдих. Нікуди не спішіть. Третій вдих. І повільно засмоктуючи п'ятий, повільно зробимо стабілізуючий повільний вдих.
І видих. Благословіть себе думками на фоновий спокій і рівновагу, який врятує життя і щастя нам та нашим близьким. Тримаймо щастя постійно в фоновому режимі, постійно в собі, випромінюючи його на інших.